Міські, сільські та селищні голови зібралися сьогодні у Краматорську на колегію. Одним з важливих питань у порядку денному стало питання про стан організації медичної допомоги у Донецькій області. Як зазначив директор Департаменту охорони здоров'я Юрій Узун, у зв'язку з бойовими діями в області майже всі заклади третього рівня надання допомоги залишилися на непідконтрольній території. І це призвело до того, що в області немає інститутів вузьких фахівців та відсутні деякі види високоспеціалізованої допомоги.
В середньому один хворий на день постійно в ручному режимі переводяться в заклади вищого рівня інших областей.
Раніше у області працювало більше трьохсот медичних закладів, сьогодні їх сто сорок сім. До того ж спостерігається велике навантаження на службу швидкої медичної допомоги. Наразі на Донеччині працює сім станцій екстреної швидкої допомоги і двадцять п'ять підстанцій. Укомплектованість лікарями усього сорок п'ять відсотків, фельдшерами майже вісімдесят п'ять відсотків. Найбільше не вистачає лікарів-анестезіологів та реаніматологів. Є надія, що у січні область отримає шістдесят сім автомобілів екстреної медичної допомоги. І це стане першим кроком до створення єдиної платформи диспетчерських служб у області.
Це не тільки оснащення маячками З П С тих машин, які будуть кататися, так мовити, по області. Йде про те, що лікар, котрий приїжджає на виїзд, вже біля ліжка хворого повинен мати повну інформацію про історію його хвороби, тобто анамнез. Маючи е, при первічному осмотрі пацієнта, котрого він ніколи раніше не бачив, е, його історію хвороби, він може поставити правильний діагноз, він може отримати онлайн-консультацію е, е, якогось спеціаліста, котрий, ну, потрібен, вузького спеціаліста.
До того ж, це передбачає відхід від територіальної системи обслуговування пацієнтів. Якщо зараз на виклик їде той автомобіль, який закріплений за даним районом, то за новою системою обслуговувати пацієнтів буде швидка навіть з іншого району, яка на той час знаходиться ближче до місця виклику.
Втілення такої системи дає можливість на широкому екрані, це буде диспетчерська, побачити, як маячки, де знаходяться скорі, і в ручному режимі, просто зв'язавшись з диспетчером, сказати, що ця машина потрібно заїхати в інший район, але вона буде їхати три хвилини, а не двадцять п'ять.
От з наступного тижня ноги в руки, в Київ і без рішення про єдиного виконавця не приїжджати. Має бути прийнято рішення, як ми з вами обіцяли, до кінця січня ми маємо з вами не тільки презентувати шістдесят сім нових високоякісних швидких допомог, а я хочу бачити, щоб повністю ця структура запрацювала з кінця січня. На Донеччині має бути найкраща в Україні медицина.
Окрім того, є проєкт із створення регіональних лікарень. Зараз в області не всі медичні заклади виконують свою функцію і кошти використовуються нераціонально. На думку спеціалістів Департаменту охорони здоров'я, потрібно створити базові лікарні, які будуть надавати допомогу по європейським стандартам.
Ми бачимо їх чотирнадцять, але це не догма. Це Маріуполь, Волноваха, Велика Новоселівка, Селідово, Красноармійськ, Димитрова, Слов'янськ, Краматорськ, Артемівськ, Дружківка, Костянтинівка, Дзержинськ, Авдіївка, Красний Лиман. В усіх лікарнях це зробити неможливо. Але не треба закривати ні одну лікарню і зменшати ліжкофонд. Ті лікарні, ті лікарні, які не попали в цей список, ще кажу, він не підлягає обговоренню, вони мати, мають виконувати зовсім інші функції. Ми не забули про хоспіси, у нас в області немає жодного хоспіса. Ми не забули про так звану паліативну медичну допомогу. Мова йде про спинальників.
Міським головам, головам райдержадміністрації, керівникам районних рад чітко визначитися і узгодити з обласним управлінням департаментом охорони здоров'я розташування першого рівня медичних закладів. Після цього всього затвердити план реалізації по цим закладам.
До того ж, на базі обласного госпіталю для ветеранів війни у Святогірську планується створення спеціалізованих відділень кардіо і дитячої хірургії, а також створення сучасного діагностичного центру на базі залізничної лікарні у Слов'янську.
Зрозуміло, що діагностичний центр у Слов'янську будемо працювати. Я думаю, що на це гроші у нас залишаться, в нас не всі відбере Кабінет міністрів, і в нас залишиться фінансового ресурсу. Я хотів би, щоб ми прискорили роботу з Інститутом травматології по Красному Лиману. Відповідальність міських голів, голів ер де а і голів районних рад – це по можливості доплати лікарям, які підуть у цю царину. От передбачте в своїх бюджетах доплати сімейним лікарям.
Окрім планів щодо реформування медицини, заслухали присутні і звіт про підготовку наших спортсменів, кандидатів до участі у тридцять перших Олімпійських іграх дві тисячі шістнадцятого року та п'ятнадцятих Паралімпійських іграх у Ріо-де-Жанейро. Незважаючи на недофінансування спортивних закладів у області та нестачу баз для тренування, ресурсів для заохочення спортсменів та тренерів, до участі у змаганнях у області готується шістдесят один спортсмен. Найбільше кандидатів у Артемівську, Маріуполі, Дружківці та Слов'янську. Тож як проходить підготовка та що робиться у напрямку розвитку спорту у місті, звітували представники з різних міст. І наостанок на колегії доповіли про створення у області Центру допомоги учасникам антитерористичної операції, який буде надавати допомогу учасникам АТО з усіх видів соціальних питань. Окрім того, голова області нагадав міським та селищним головам про необхідність швидкого виконання закону про декомунізацію. До двадцять першого грудня вулиці мають бути перейменовані.